Привіт! Мене звуть Олена і ви на каналі «Сходи до психолога». І сьогодні ми з вами поговоримо про селф-хелп літературу. Самодопомога теж може бути ефективним способом покращити собі життя. І до самодопомоги входить два таких ключових елементи. Перше – це здобуття якихось знань, і друге – це застосування тих знань на практиці. І ми поговоримо сьогодні про першу частину більше, тобто здобуття цих знань. Яким же чином їх можна здобувати? Можна переглядати відео, такі як я записую або мої колеги, можна слухати подкасти, завжди раджу «Багатий внутрішній світ», або можна читати книжки. Тут уже залежить від того, що вам більше подобається, як вам краще засвоюється інформація. Звісно, коли ви приходите на консультацію до психолога, психолог вам теж може провести так звану психоедукацію, тобто дати інформацію, пояснити деякі явища, деякі процеси, що відбувається і так далі. Але тут ми говоримо не про залучення психолога, а про те, як самому цю інформацію здобувати і де її брати. І сьогодні я хочу дати рекомендацію п'яти книг, які ви можете почитати по акту терапії прийняття і зобов'язань. І тут приємний сюрприз, тому що перша книга не тільки українською мовою, вони всі будуть українською мовою, а вона написана українськими авторами. Це перша селф-хелп книга з акту, написана саме українськими авторами. Книга називається «Як припинити долати неспокій і жити далі». Автори Д.Цибенко, психіатр, психотерапевт, і Костянтин Коробов, журналіст. Вони написали цю книгу у співавторстві. Чим вона особлива? Третє кажу, що це перша селф-хелп книга з акту українських авторів. Вона дуже гарно і доступно написана. Написана легкою мовою. У ній є сторітелінг. Як ми знаємо, це один із найкращих способів донести інформацію. Вона є доволі практичною, вона вся пронизана вправами, які можна зразу прямо з ходу брати і виконувати. І тим паче, що на сторінках книги розміщені ку ар-коди, які ви скануєте, і вони перенаправляють вас до запису вправ. Або це є медитація, або є голосовий супровід, який проводить вас по вправі. Це є дуже зручно. Книга побудована на шести процесах акту. Це взагалі типово для майже всіх книжок по акту, тому що це є основа методу. Є шість основних процесів, я їх постійно називаю в своїх відео, я думаю, що якщо ви часто мене дивитеся, то ви їх вивчите. Ці шість процесів об'єднані у так званий гексафлекс, тобто гекса шість і флекс від flexibility, тобто гнучкість, тому що основною ціллю акту є розвивати психологічну гнучкість.
І е, книга розділена на шість таких, є, там є шість розділів, і кожен із них відповідає кожному одному процесу цього гексафлексу. Тобто ми маємо розділи про відокремлення від думок, про відкритість, готовність до прийняття нового досвіду, про перебування тут і зараз, тобто контакт з теперішнім моментом, про самоусвідомлення, про цінності і про дії. У кожному із цих розділів є історії і є вправи, які можна виконувати. Я би сказала, що я дуже рекомендую прямо пробувати виконувати. Тобто, а взагалі книгу можна, знаєте, прочитати два рази, якщо вам так комфортно. Бо буває, що не зразу готовий виконувати всі вправи і хочеться, щоб було таке якесь загальне розуміння, що тут взагалі відбувається, а потім починати щось робити. Тому можна спочатку її прочитати просто книгу, потім повертатися і робити вправи, або робити їх по ходу, як вам зручно. І друга частина книги називається «Ваш робочий зошит». Там теж зібрані вправи, і там є певні таблички, є шаблони, їх можна собі зробити і заповнювати, і відслідковувати свій прогрес. Книга дуже зручна, дуже легка, наповнена вправами, наповнена метафорами, може слугувати класною опорою для того, щоб або самостійно працювати з нею, або вона може бути дуже гарним доповненням, якщо ви вже працюєте із психологом, який або працює повністю у методі акту, або застосовує деякі вправи із акту. Друга рекомендація взагалі шикарна для тих, хто любить якісь малюнки, схеми, графіки, ілюстрації і так далі. Це книга на сайті Всесвітньої організації охорони здоров'я. І вона називається «Важливі навички в періоди стресу. Ілюстрований посібник». Ілюстроване керівництво, вибачаюсь. А українською мовою і абсолютно безкоштовно можна завантажити собі пі ді еф і користуватися. А вона настільки легка, що її, в принципі, навіть дітям можна пояснити. Е, посилання на, на цю книгу я залишу під відео, як і на всі інші книги також. Над створенням цієї книги працювала група психологів, серед них був Расс Гарріс, це відомий викладач акту, я саме в нього і навчалася, і буду продовжувати навчатися. І у книзі є п'ять інструментів для розвитку навичок, як стабілізувати себе в стресі. Я хочу звернути вашу увагу, що це не про те, як уникнути стресу, як боротися зі стресом. Ні, це саме про те, як стабілізувати себе, які навички гнучкості, знову ж таки, у собі розвинути, щоб було легше сприймати і відновлюватися після стресу.
Третя рекомендація. Я не можу оминути увагою засновника методу Стівена Гейса. І я рекомендую його книгу, яка називається «Звільнений розум». Ви бачите, на обкладинці написано не Гейс, а Гаєс. Ми ще трохи тут з транслітерацією і назвою деяких термінів працюємо, скажімо так, тому що Гарріс, Гарріс, ви теж можете зустрічати різні написання. Мені важливо, щоб ви знали, що це, скажімо так, одні й ті самі люди. Отже, Стівен Гейс «Звільнений розум». Тут автор викладає нам філософію методу АКТ. Тобто, що це таке, чому акт, як акт вам допоможе справлятися із викликами вашого життя, і е, як ви можете підходити до вирішення проблем, скажімо так. Там навіть є така дуже цікава глава, е, вона називається «Проблема з вирішенням проблем». Так, тому що не всі проблеми ми можемо вирішити, але ми можемо дещо по-іншому сприймати те, що з нами відбувається, щоб нам наші очікування, наші думки, наші почуття не завдавали якихось значних страждань. Отже, ця книга розділена на три такі великі частини. У першій книзі є розгляд проблем, що взагалі у нас в житті відбувається. У другій книзі ми дивимося на те, як ми можемо підходити до рішень. І в третій частині ми починаємо діяти. А що я можу сказати про цю книгу? Що вона не є найлегшою для прочитання. Стівен Гейс взагалі говорить такою мовою доволі складною. Дуже багато у нього таких довгих речень, складних, складнопідрядних, складносурядних і так далі, з різними оборотами. І пише він так само, як і говорить, скажімо так, і тому вона може бути, ну, не такою простою, як дві попередні. В неї так треба буде дійсно вдумуватися і сприймати. Однак, мушу, мушу зазначити, що коли я побачила демонстрацію, як працює Стівен Гейс із клієнтами, я була вражена тим, настільки він просто і чуйно говорить от саме в контакті з людиною, а не коли він доносить якусь теоретичну інформацію. Але менш з тим, знову-таки повторюся, що книга не найлегша, вона доволі об'ємна і вона не дуже легка для прочитання, але якщо ви вже ознайомилися з якимись там попередніми книгами, то ця теж може, може стати доволі такою гарною для доповнення, для розширення своїх знань. Четверта книга і п'ята буде теж того ж автора Раса Гарріса. І якщо Стівен пише доволі складно, попередній автор, то Рас ніби як перекладає з його мови на зрозумілу, щоб нам було легше це сприймати. Отже, книга чотири у нашому списку називається «Пастка щастя». Вона існує українською мовою, але прямо зараз я не бачу її у продажу. Однак вона є в продажу здається, і електронна, і паперова англійською мовою, і я думаю, що ви можете знайти її і іншими мовами, якими ви володієте, тому що вона перекладена на багато мов світу. Книга складається із трьох частин. В першій розглядається, що таке щастя, чому ми його прагнемо і які наші когнітивні помилки, помилки мислення перешкоджають тому, щоб мати гарне його розуміння і взагалі бачення, до чого ми прагнемо. У другій частині розглядається робота із складними думками і почуттями. Відповідно до концепції акту, страждання нам завдають саме, страждання наше спровоковано саме тим, що ми зливаємося із складними думками і із складними почуттями. І від цього починаються наші проблеми. І вирішенням є, відповідно, від'єднання від цих складних думок і від цих складних почуттів. Тому нам потрібно цьому навчитися. І третя частина цієї книги зосереджена на тому, як зробити життя таким ціннісним і наповненим. Для мене вона така, знаєте, екзистенційна, так, про сенси, про цінності. Дуже класна, я рекомендую її завжди своїм клієнтам і, і вам теж рекомендую, гляньте на цю книгу, вона може гарно повпливати на те, як ви сприймаєте життя. І остання, п'ята книга, теж того ж самого автора Раса Гарріса, називається вона «Про Т П В просто». <laughs> Що таке Т П В, звідки взялася ця абревіатура, чому вона сюди записалася і що вона значить, да, зараз поясню. Т П В – це переклад перекладу, <laughs> який прийшов до нас із сусідньої країни. Розшифровується це як терапія прийняття і відповідальності. Це один із варіантів, як перекладають АКТА, Acceptance and Commitment Therapy. Перекладається або як терапія прийняття і зобов'язань. Мій варіант, який мені більше подобається, і багато хто із терапевтів і психологів, що працюють в цьому підході, обирають саме такий варіант. Але є ті, кому більше відгукується переклад терапія прийняття і відповідальності. Як би там не було, оцей Т П В – це той самий акт, не лякайтеся цієї абревіатури. Е, наскільки мені відомо, то психологи із нашої асоціації зв'язалися із видавництвом і просили про таку співпрацю, щоб з нами трохи погоджували, які використовувати терміни, які використовувати переклади, щоб, знаєте, не множити без якоїсь потреби і називати різними, різними словами те, що має бути назване якимсь, ну, дійти до якоїсь спільної згоди, до якогось спільного знаменника і називати все однаково. Отже, повертаємося до книги. Якість перекладу я не можу оцінити, тому що я цю книгу українською мовою не читала, я читала її англійською, оскільки автор мені знайомий, то я думаю, що навіть переклад має бути доволі гарним і простим, тому що книга в оригіналі написана гарною, простою, дуже доступною, дуже зрозумілою мовою. Однак я би не рекомендувала, мабуть, цю книгу як таке перше знайомство, тому що вона більше підійде або вже там для психологів, або для тих, хто є таким просунутим користувачем методу акту, скажімо так, клієнтом із досвідом. Однак, навіть якщо це буде ваша перша книжка, яку ви з акту прочитаєте, краще прочитати одну і її, ніж ніякої зовсім, тому ви сміливо можете її брати і з нею знайомитися. Знову ж таки, вона наповнена вправами, тому що акт – це терапія, яка дуже має таке практичне підґрунтя, дуже багато вправ, дуже багато практик. Це не щось складне, тобто, коли я кажу вправа, може виникати, знаєте, таке уявлення, що там прям щось треба сідати і серйозно сорок хвилин робити. Деякі вправи можна зробити буквально за секунди, але їх важливо робити, тому що тільки дії ведуть нас до змін. І в кожній з цих книг, що я назвала, є вправи. І коли ви вже ознайомитеся із теорією, я рекомендую починати робити будь-яку вправу з будь-якого процесу, з будь-якої точки ви можете почати те, що вам відгукується найбільше. Але головне це робити, пробувати, практикувати. І тільки тоді ми будемо помічати зміни у нашому житті. Я сподіваюся, що це відео вам було корисним. Посилання на всі книги будуть під цим відео. Шукайте, купуйте, читайте, практикуйте і діліться враженнями, якщо ви вже щось із цього читали чи пробували робити. Також, якщо у вас є запитання, я завжди запрошую вас писати їх мені. У мене на сьогодні все. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтеся і до нових зустрічей!